З давніх часів люди виготовляли собі предмети побуту своїми руками, меблі виготовляли з дерева, а також плели з верби, лози, ротанга та інших відповідних матеріалів. Такі предмети інтер'єру функціональні, витончені, неповторні, їх можна зробити самостійно. Плетені меблі з лози своїми руками буде виглядати набагато оригінальніше, ніж покупна, виготовлення не займе багато часу. Історія життя плетених меблів, плетіння меблів. Процес захоплюючий і корисний, докласти зусиль і сплести неординарні і функціональні предмети інтер'єру. Доступно для кожної людини, яка любить творчість і не вміє лінуватися. Придбати готово плетені меблі для дачі та саду за низькими цінами можна в компанії «Купістол». Поширенню і популяризації такого виду рукоділля в Україні сприяло розташування селищ біля водойм, де виростали основні види природного матеріалу для плетіння. Справжні майстри своєї справи жили і творили в різних губерніях: Київська, Нижегородська, Костромська, Іванівська, Володимирська, Ярославська області славилися подібними виробами. Плетені вироби знаходять археологи в різних точках світу. Єгипті, Близькому Сході, Європі, предмети з лози, вербового прута, ротанга, очерету, папірусу та інших відповідних матеріалів завжди були затребувані в побуті: кошики, ящики для білизни, коляски, знаряддя для лову риби, вази. Поступово плетені вироби зі звичайних будинків перекочували в інтер'єр забезпечених людей, ставши красивою, витонченими меблями. Багато плетені вироби в столітті були затребувані українською знаттю, їх стали виробляти не тільки кустарі-одинаки, а й цілі артілі, учасники яких навчалися в спеціально відкритих школах плетіння. Захоплення плетеними меблями прийшло від князя Голіцина, який, побачивши подібні вироби за кордоном, провадив у себе в маєтку цей вид прикладної творчості, створивши спеціалізовану майстерню. Майстри цього виду рукоділля плели меблі, кушетки, дивани, стільці, столи, шезлонги, крісла, качалки, люльки, ширми, етажерки, приладдя для подорожей, валізи, саквояжі, сумки, скрині, предмети побуту, кошики різних розмірів, вази, хлібниці, тарілки, цукерниці, іграшки, брязкальця, машинки, посуд і меблі для ляльок. З лози робили і підвісні меблі. У наш час це ремесло теж не забуте. Плетені меблі можна придбати в спеціалізованих магазинах або у майстрів, але можна випробувати себе, спробувати свої сили в цьому виді прикладного мистецтва, зробивши з лози меблі для дачі заміського будинку або лоджії. Ви зможете стати володарем неповторного елемента інтер'єру. Плетені вироби можна побачити на полотнищах художників світових величин, люльку на картині Рембрандта «Святе сімейство», кошики у Пітера Брейгеля старшого «Сінокіс», кошичок в руках служниці, зображеної Пітером де Хохом, господиня і служниця, предмети побуту на картині Яна Вермеєра «Молочниця».
Та ін плюси і мінуси плетених меблів. Виготовлення плетених меблів своїми руками процес досить тривалий і трудомісткий, але отриманий результат зможе привести в захват всіх. Плетені меблі має ряд переваг: низька собівартість, коштує вона набагато нижче інших видів меблів. Екологічна чистота. Матеріали використовуються для плетіння тільки натуральні, вони не завдадуть шкоди людині при експлуатації. Легкість конструкції. Маса меблів невелика, її неважко переносити або пересувати, простота в догляді, щоб меблі служила довго і справно, не потрібно використовувати якісь спеціальні засоби. Досить протирати її вологою ганчірочкою і не залишати надовго під дощем або прямими сонячними променями. Відсутність специфічного запаху, який практично завжди супроводжує меблі зі штучних матеріалів, унікальність, неповторний вигляд такого елемента інтер'єру завжди притягує погляди, довговічність, при правильному догляді плетені меблі може прослужити не один десяток років, але є один істотний мінус – нестійкість до деяких кліматичних умов, може розмокнути під сильним дощем або розсохнутися під тривалим перебуванням на спеці. До того ж, навіть при самому якісному плетінні з роками деякі частини виробу можуть розплітатися. Лагодити при цьому їх дуже складно. Меблі можна сплести самостійно, якщо уважно вивчити технологію цього процесу і чітко слідувати покроковим інструкціям. Фотогалерея – різні предмети плетених меблів. Вишукано виглядає такий диванчик в вуличному інтер'єрі. У цій кушетці відмінно поєднуються плетені елементи з декоративною оббивкою. Цілі меблеві комплекти можна виготовити своїми руками з натуральних матеріалів. Як приємно сісти і погойдатися в такому кріслі з лози. Ліжко з лози виглядає стильно і самобутньо. Процес плетіння меблів не можна назвати швидким, підготовка до нього теж займає чимало часу. З чого можна робити плетені меблі? Для плетіння меблів можна використовувати різні матеріали, вибір яких обмежений кліматичними умовами тієї чи іншої країни. Головне, щоб сировина була міцною, гнучкою і пружною. Весь використовуваний матеріал можна розділити на основний і допоміжний. Для плетіння можна застосовувати верба, береста, лико, соснова стружка, рогіз, оброблена серцевина очерету, педдіг, пальмові листя, кокосові і мавританські, ротанг, ліана, луфа, рослинна губка з Греції, очерет, бамбук, листя банана, верба, черемха, ліщина, зовнішня оболонка кокосової пальми. Та й не всі з перерахованих матеріалів підходять для плетіння великих масивів меблів, оскільки не володіють достатньою міцністю, щоб витримати вагу людини. Вербова лоза. Традиційно для плетіння використовують вербові прути, які називають дивоматеріалом. Іва дарує сировину, яка поєднує в собі гнучкість і пружність. Саме ці якості особливо цінуються в плетінні. Існує багато різновидів цього дерева. У кожного є свої особливості використання. З давніх давен вербову лозу використовували для рукоділля.
створюючи як побутові предмети, так і елементи прикраси інтер'єру: красноцветник, тальник, козяча верба, верба, лавроволісна рокитник, мигдальна та інші чагарникові види, найбільш придатний матеріал для плетіння, топи, трав'яні болота, змішані ліси, місця зростання верболозу, майстри своєї справи застосовують їх вибірково. Одні сорти набувають для грубого плетіння, інші для створення витончених штучок. Заготівля вербової лози здійснюється восени, взимку і ранньою весною. У ці періоди можна запастися відповідними прутами, тому що в рослині закінчилися процеси вегетації. З прутів, заготовлених восени і взимку, важко знімати кору, а ось матеріал, запасений на самому початку весни, коли тільки починається сокодвиження, найкращий для плетіння. Допомогти в здиранні верхнього шару з прутів допоможе додаткове вимочування або кип'ятіння. Гілки черемхи, ліщини, горобини також можна застосовувати для плетіння меблів, але їх використання не так поширене. Черемхові прути більше підходять для початківців, тих, хто тільки пізнає ази плетіння. Вони більш податливі, їх простіше розрізати, згинати і виконувати інші маніпуляції при плетінні. Очерет у плетінні використовують один з видів цієї рослинної сировини – озерний. Більше підходить очерет, що росте в південних районах, збирають очерет в кінці червня, початку липня і сушать в тінистих місцях. З нього роблять довгі тонкі прути товщиною один діг, який затребуваний при створенні ажурних елементів меблів, спинок сидінь, декоративних елементів. Бамбук – цей вид деревини дуже міцний. Для плетіння можна брати цілі стебла або розщеплені стрічки, добре гнеться після обробки спиртовою лампою. Використовується ця сировина в районі Кавказу. Ротанг – ліана, яку можна зустріти в азіатських країнах і на Тихоокеанських островах, дуже підходить для плетіння міцного каркаса. Вироби з ротанга дуже популярні серед споживачів, роблять найчастіше монолітним способом. Ця технологія дозволяє вигнути ротангові стебла в потрібних конфігураціях. Плетені меблі з ротанга своїми руками характеризуються довговічністю і міцністю. Приклад тому раритетні віденські стільці. Допоміжні матеріали для каркаса, для того, щоб плетені меблі не розвалилися при першому її використанні, а прослужила довгі роки, багато майстрів використовують альтернативні матеріали, які додають таким виробам міцність. Використання металевих конструкцій каркас стільців, столів, диванів допомагає заощадити витрату основних матеріалів, прискорює і полегшує процес плетіння, додає міцності виробу, збільшує термін служби меблів. Сучасне життя диктує свої умови, тому цілком виправдано використання деякими умільцями меблевих елементів з пінополіуретану, пінополістиролу, полівінілхлоріда, спинки, сидіння та інші частини в поєднанні з плетеними елементами виглядають цілком органічно.
Такі меблі теж затребувана на ринку. Поради щодо вибору матеріалу. Приступаючи до заготівлі матеріалу, корисно прислухатися до порад бувалих фахівців. Вербовий прут перед зрізанням згинають досить сильно, при цьому він не повинен ламатися. Деякі майстри для перевірки якості стебел намотують їх на вказівний палець, якщо не надламується, то підходить для зрізання. Вибирають довгі, без розгалужень гілки краще, якщо це будуть пагони, що ростуть прямо з землі або від низько розташованої гілки. Серцевина на зрізі повинна бути ледь помітною. При наявності червоної або коричневої товстої серцевини матеріал не використовується для плетіння. Зріз робиться під кутом, не прямо одним різким рухом за допомогою дуже гострого ножа. Для каркаса меблів краще використовувати товсті прути, заготовлені восени і взимку для прикрашають елементів, гілки, зрізані під час початку весняного сокоруху, обов'язковий етап підготовки матеріалу очищення від листя, кори і сортування за призначенням. Матеріал можна заготовлювати самостійно, якщо у вас немає часу або бажання, його завжди можна купити в спеціалізованих магазинах. Перелік вимог, які пред'являють аси лозоплетіння до матеріалу для плетіння, найкраще підходять річні пагони, оскільки в них немає відгалужень і сучків, які зможуть стати причиною перелому прута і перешкодити розколювати прути на стрічки. Гладкість, чистота, відсутність дефектів і слідів від життєдіяльності комах, критерії вибору матеріалу. Гнучкість – основний показник якості прута, діаметр серцевини не повинен бути більше один три діаметра самого прута, хороша конусність, відношення різниці діаметрів на початку і кінці гілки до її довжині. Зменшення діаметра на один через кожні двадцять вважається нормою. Для плетіння меблів використовують прути з корою і без неї. Так звані зелені і білі прути видаляють верхній шар за допомогою спеціального пристрою – щемилки. Зелені прути можна порекомендувати початківцям-лозоплетельщикам, тому що він більш гнучкий і не буде потрібно витрачати час для очищення від кори. Вироби з такого матеріалу виглядають не так красиво, як предмети, сплетені з білого прута. Колір очищених від кори прутів можна коригувати за допомогою різних засобів і отримати матеріал білосніжний перекисом водню, коричневий розчин марганцівки, сіруватий залізний купорос, різні відтінки, анілінові барвники, різновиди плетінь. Плести можна різними способами, при цьому кожен з них несе не тільки декоративну, але і функціональне навантаження. Плести тим чи іншим способом певним чином заповнювати порожнечі між стійками перед тим, як приступати до плетіння будь-якої об'ємної речі, повправлятися на зразках. Ось такими способами можна плести будь-який виріб з лози, ротанга та інших матеріалів. Назва плетіння, спосіб виконання просте суцільне густе поодинокі прути вплітаються між стійками, чергуючи положення прута попереду або ззаду стійки.
Мотузкове плетіння робиться як мінімум двома прутами, які огинають кожну стійку з обох сторін, утворюючи міцні осередки. Шашковий робочий прут або кілька прутів обплітає в шаховому порядку по дві стійки відразу на потрібну висоту перша смуга. Наступним прутом повторюють ті ж рухи, вплітаючи його між отриманими рядами першої смуги, друга смуга. Третя і четверта смуги плетуться подібно першої і другої. Ромбовидне ажурне більш складне плетіння з виконанням тих чи інших геометричних фігур і візерунків з відкритих осередків у вигляді стовпів шахове розеткове кільцеве спіральне косичка. Цей вид використовується в якості плетіння декоративних елементів, а також для кромки. З кінців стійок загинання таким способом оформляють краю вироби. З виступаючих частин стійок фотогалерея, види плетіння. Ажурне плетіння підходить для виготовлення декоративних елементів. Мотузкове плетіння відноситься до ажурного. Косичка називається так через зовнішнього вигляду. Просте плетіння підійде новачкам. Шашкове плетіння дозволяє зробити на меблях візерунок інструменти, як і будь-яка творчість. Плетіння вимагає наявності особливих інструментів, спеціальні ножі і садові ножиці для зрізання і обрізання прутів, драбинка для сортування сировинного матеріалу, велика ємність, бак для вимочування прута, котел для варіння і відбілювання заготовок, щемилки для очищення прутів від кори, колонки для поділу прутів на частини, шов для отримання струганих стрічок, шмиг для фігурної обробки, виїмки, ізер для вирівнювання рядів, жамки для випрямлення заготовок каркаса. Всі ці інструменти суто спеціалізовані, без них не обходиться в роботі жоден майстер плетіння, ще застосовуються знайомі багатьом господарські помічники, кліщі, круглогубці, шило, плоскогубці, пилки, рубанки та ін. Як плести меблі з прутів, покрокова інструкція, поетапний опис процесу плетіння меблів – гарна підмога для людей, тільки початківців освоювати цей вид рукоділля. Як сплести стілець з верби або ротанга. В першу чергу нам знадобиться каркас стільця. Його роблять з палиць, товщина яких варіюється в межах п'ятнадцять-двадцять мм. Каркас можна посилити пластинами, прутами або плетінням. У продажу є і готові дерев'яні каркаси. Сам процес плетіння проходить в кілька етапів. Закріплення на каркасі стійок. Для цього використовують прути товщиною п'ятнадцять-двадцять мм, суцільне плетіння сидіння стільця прутами товщиною близько десять міліметрів, плетіння спинки. Тут можна використовувати суцільний спосіб, а можна поекспериментувати з ажурним плетінням, оздоблення виробу, фарбування і зачистка. Відрізаються зайві прутки, кінці, що залишилися при плетінні, вирівнюється густота плетіння, якщо необхідно. Виріб фарбується в потрібний колір або вибілюється. Подібно стільця плететься крісло, тільки до нього додаються підлокітники, Відео плетіння крісла своїми руками, оздоблення виробів, предмет меблів, сплетений своїми руками, необхідно довести до розуму. Ось що входить в оздоблювальні роботи: зачистка вироби. Цей етап має на увазі перевірку і виправлення можливих дефектів, нерівномірність густоти плетіння, видалення кінців прутів, вирівнювання ніжок, утоплення головок цвяхів, зачистка нерівностей, відбілювання та фарбування. Готову плетені меблі можна кардинально змінити, якщо її відбілити або пофарбувати. Білий колір можна отримати за допомогою сірчистого газу або вапна. Для фарбування меблів використовують різні хімічні фарби, можна брати і натуральні засоби від варцибулиння, розчин, отриманим при виварюванні вересу, плауна, вовчих ягід, вільхової кори і покриття лаком. Одного шару буде недостатньо для того, щоб зберегти текстуру виробу і надати йому додаткову міцність. Наносити лак потрібно послідовно, після повного висихання попереднього шару. Як доглядати за плетеними меблями і лагодити її? Плетені меблі потребує особливого догляду. Вологою ганчірочкою протирайте пил не рідше одного разу на тиждень. При попаданні на меблі великої кількості рідини просушіть негайно, краще природним способом. На повітрі пилососьте вироби, використовуючи м'які насадки. При засиханні матеріалу, з якого зроблені меблі, покрийте її тонким шаром лляної олії, краще з пульверизатора. Ремонт таких виробів майже ніколи не робиться, оскільки цей процес настільки складний, що не кожен майстер готовий взятися за нього. Відомий вислів «очі бояться, руки роблять» в повній мірі відноситься до плетіння меблів. Вивчивши інформацію з цього питання, заготовивши необхідний матеріал і схему, можна самостійно сплести будь-який предмет меблів.